Христос народився, славімо Його. Дорогі братчики і сестрички, мої друзі, хотілося б привітати всіх вас, бо також багато вітань надійшло. І хочеться також привітати вас з днем народження нашого Спасителя, нашого Спасителя Ісуса Христа, який бере на себе плоть і стає як людина для того, щоб нас врятувати. Тому прославимо нашого Спасителя Ісуса. <clears throat> Ісус народився, Син Божий об'явився нам. Ісус народився, Син Божий об'явився нам. Радійте, люди, біди вже не буде, не буде. Ісус народився, славте Його. Бог воплотився, славте Його. Бог воплотився, славте Його. Бог воплотився, славте Його. Всім серцем Бог воплотився, славте Його. Ісус народився, Син Божий об'явився нам. Ісус народився, Син Божий об'явився нам. Радійте, люди, біди вже не буде, не буде. Ісус народився, славте Його. Бог воплотився, славте Його ім'я. Бог воплотився, славте Його ім'я. Бог воплотився, славте Його ім'я. Бог воплотився, славимо Його ім'я. Ісус народився, Син Божий об'явився нам. Ісус народився, Син Божий об'явився нам. Радімо, люди, біди вже не буде, не буде. Ісус народився, Слава йому, Бог воплотився, слава йому, Бог воплотився, славте Його, Бог воплотився, славте Його, Бог воплотився, славте Його. Славте Його, бо воплотився Бог заради нас. Йому слава, нині, по всякий час і на віки віків. Амінь.